Мої студенти гинуть на війні. Колишні, та колишніх не буває. І дуже гірко й боляче мені, бо пам'ять серця їх не забуває. Пишаюсь хлопцями, загинули ж в бою за всіх за нас, за батьківщину. Можливо, я вніс часточку свою, і виросли чоловіки, мужчини. Мої студенти зараз на війні, а я старий на восьмому десятку не поруч з ними і не на коні. Пішли роки, залишивши на згадку гіпертонію, ішемію, ішіас, обурює серцева недостатність. Всім серцем я любив, студенти, вас, і моє серце не втрачало здатність сприймати ваші болі, як свої, радіти з вами, молодо й щиро. Серця студентів зупинились на війні, і у моєму вже не буде миру. Так, мир настане після перемоги, війні на радість всім прийде кінець, та в Україні стане тихше трохи, без стукоту зупинених сердець.